The Morg Studio Production презентує.
У селі Тахтаулово, де життя, здається, іде за звичайним монотонним сценарієм, з'явилася нова екстраординарна подія. Місцеві жителі були вражені появою моржів, які вирішили, що сільське життя – це саме те, що їм потрібно. Але ці моржі були не зовсім звичайні. Все почалося з того, що Віталій, місцевий рибалка на ім'я Віталій, піймав у своїй сітці не рибу, а моржа. Як ви можете уявити, новина про те, що морж плаває у ставку, швидко розлетілася по селу. Аж до того моменту, коли виявилося, що це не один морж, а ціла група, яка вирішила оселитися у Тахтаулово. Ці моржі мали певні плани. Вони вирішили, що можуть стати місцевими бізнесменами. Спочатку вони відкрили маленький ресторанчик з морською їжею, але проблема полягала в тому, що моржі не знали, як приготувати рибу. Тому їхнє меню складалося з риби, яка була сира. Ресторан, відповідно, не мав жодного клієнта, але моржі не відмовилися від своїх мрій. Наступним кроком стало відкриття модного бутика з аксесуарами для моржів, де продавалися розкішні ковдри, солом'яні шапки та інші атрибути, які моржі вважали стильними. Місцеві жителі почали дивитися на це з подивом. Кому потрібні аксесуари для моржів у селі, де навіть мода для людей є рідкістю? Проте моржі були надзвичайно вперті і вирішили зайнятися фермерством. Вони почали вирощувати моркву і капусту на власній ділянці. І тут їхні проблеми тільки почалися. Моржі, виявилося, не вміли обробляти землю, тому їхня ферма виглядала як поле з бур'янами. Врешті-решт, моржі вирішили, що їм потрібен план «Б». Вони оголосили про організацію великих святкувань і змагань для місцевих жителів, включаючи моржевий кросфіт і перегонки на ковзанах. Тахтаулово стало популярним серед сусідніх сіл, і місцеві мешканці почали веселитися з моржами, що в свою чергу допомогло селянам відкрити нові аспекти їхньої спільноти та культури. Село Тахтаулово, яке було відоме своєю спокійною і нудною життям, стало місцем, де моржі і люди знаходили спільну мову, а кумедні пригоди моржів залишили у пам'яті місцевих жителів веселі спогади. І хоч село так і не стало центром моржевої моди або кулінарії, воно здобуло популярність завдяки моржам, які принесли в нього веселість і радість.